восьмого липня Православна Церква згадує пам'ять преподобномучениці Февронії Діви, благовірних князів Петра і Февронії Муромських та преподобного Далмата Ісетського. Преподобномучениця Февронія Діва постраждала на початку четвертого століття. Вона виховувалася в монастирі в місті Сівополе, Асирійська область. Настоятелькою обителі була її тітка, яка, піклуючись про спасіння Февронії, призначила їй більш строгий спосіб життя, ніж іншим черницям. В той час імператор направив до Асирії для винищення християн загін воїнів на чолі з Лисимахом, Селіном і Примом. Коли загін воїнів наблизився до обителі, насельниці зникли. В монастирі залишилася тільки ігуменя, її помічниця і свята Февронія, яка в той час важко хворіла. Ігуменя сильно тужила, що її племінниця потрапить в руки мучителів, які могли вчинити наругу над нею, і гаряче молилася, щоб Господь зберіг її і зміцнив у сповіданні Христа Спасителя. Селін наказав привести до нього всіх черниць обителі. Прим із загоном воїнів не знайшов нікого, крім двох стариць і святої Февронії. Лисимах, симпатизуючи християнам, просив Прима укрити де-небудь черниць, щоб вони не потрапили в руки Селіна. Але один із солдатів підслухав розмову і доніс Селіну. Святу Февронію зі зв'язаними руками і ланцюгом на шиї привели до воєначальника. Селін запропонував їй відмовитися від Христа і принести жертву язичницьким богам. Він обіцяв почесті, нагороди і шлюб з Лисимахом. Свята Діва твердо і сміливо відповіла, що має безсмертного жениха і не проміняє його ні на які земні блага. Селін піддав її жорстоким мукам, її довго били, так що кров струмками текла з ран. Щоб збільшити страждання Февронії, її повісили на дереві і розпалили під нею вогонь. Муки були такі, що народ став криком вимагати припинення катування ні в чому невинної дівчини. Але Селін продовжував знущатися і насміхатися над мученицею. Свята Февронія мовчала. Від слабкості вона не могла говорити ні слова. У люті Селін наказав вирвати її язика, вибити зуби, відрізати груди і нарешті відсікти обидві ноги і руки. Люди не винесли жахливого видовища і йшли з місця муки, проклинаючи Діоклетіана і його богів. В кінці мучениці Февронії відрубали голову. Йдучи з місця страти, Лисимах плакав і зачинився в своєму приміщенні. Селін збирався обідати, але не міг прийняти їжі і ходив по покоях свого палацу. Раптово, подивившись вгору, він позбувся мови, замичав, подібно волові, впав і, вдарившись об мармурову колону, розбив собі голову і тут же помер.
Коли Лисимах дізнався про те, що сталося, то сказав: «Великий Бог християнський, він гідний шанування, тому що помстився за невинну кров». Він приготував ковчег, вклав у нього тіло мучениці і відніс у монастир. Лисимах і Прим тоді ж відреклися від ідолопоклонства, прийняли хрещення і чернецтво. У триста шістдесят третьому році мощі святої Февронії були перенесені до Константинополя. Благовірний князь Петро був другим сином муромського князя Юрія Володимировича. Він вступив на муромський престол у тисяча двісті третьому році. За кілька років до цього Петро захворів проказою, від якої ніхто не міг його вилікувати. У сонному видінні князю було відкрито, що його може зцілити дочка бджоляра, благочестива діва Февронія, селянка села Ласкавого в Рязанській землі. Коли князь побачив Февронію, то так полюбив її за благочестя, мудрість і доброту, що дав обітницю одружитися на ній після зцілення. Февронія зцілила князя і вийшла за нього заміж. Подружжя пронесло любов один до одного через всі випробування. Горді бояри не захотіли мати княгиню з простого звання і зажадали, щоб князь відпустив її. Але Петро відмовився, і подружжя вигнали. Вони на човні відпливли по річці Оці з рідного міста. Незабаром місто Муром спіткав гнів Божий, і народ зажадав, щоб князь повернувся разом із Февронією. Святе подружжя прославилося благочестям і милосердям. Померли вони в один день і годину тисяча двісті двадцять восьмого року, прийнявши перед цим чернечий постриг з ім'ям Давид і Єфросинія. Тіла святих були покладені в одному гробі. Святі Петро і Февронія є зразком християнського шлюбу. Своїми молитвами вони зводять небесне благословення на молодих. Преподобний Далмат в миру Дмитро народився тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року в місті фортеці Березові. Жив у Тобольську, служив на государовій службі, був одружений та мав дітей. Після смерті дружини пішов в Нявинський монастир, де постригся з іменем Далмат. За свою начитаність і сильну віру він користувався такою повагою братії, що ті намірилися поставити його наставником. Але не бажаючи цієї честі і прагнучи до усамітнення, подвижник таємно покинув монастир і пішов на далеке поселення, захопивши з собою родову ікону Успіння Пресвятої Богородиці. Там, на високому пагорбі, на березі річки Ісети, він викопав печеру і став жити на самоті. Але з часом до нього стали приходити люди, які прагнули такого чернечого життя, і заснували монастир. Монастир займав вигідне стратегічне і географічне положення і тому став своєрідними воротами для заселення обширного Ісетського краю.
У тисяча шістсот шістдесят другому — шістдесят четвертому роках землі піддалися спустошливим нападам башкірських кочових племен і онуків останнього сибірського хана Кучума, але після кожного розорення обитель знову відбудовувалася. Старець Далмат пережив важкі періоди лих і випробувань. Кілька разів він був близький до смерті. Двічі на його очах монастир був знищений дощенту, і двічі він знову зводив його з купи попелу і руїн. До самої смерті преподобний залишався лише простим старцем-ченцем, не дивлячись на те, що йому як засновнику, організатору і керівнику монастиря по праву належало і настоятельство в ньому. Хоча офіційно монастирем керували інші ченці, авторитет святого був великий і його слово було вирішальним. Відійшов до Господа преподобний Далмат у тисяча шістсот дев'яносто сьомому році у віці ста трьох років. Він був похований в монастирі на місці найпершої церкви, колись спаленої кочівниками. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Далматовський монастир був закритий. У приміщенні усипальниці святого послідовно перебували гардероб театру, госпіталь, виробничі приміщення заводу, пральня. Речі старця Далмата були передані в місцевий краєзнавчий музей, надгробок викинуто на звалище, а розписи усипальниці були зафарбовані. Лише тисяча двісті дев'яносто другого року в Далматовському монастирі було відроджене чернече життя, були проведені розкопки в гробниці святого і знайдені його нетлінні мощі.